Нас чекає небо, нас чекає та слава нашого Господа, коли ми прийдемо і там ми будемо вже співати, там забудеться всі, знаєте, там все забудеться, там забудеться все, що ми робили на землі, як ми жили, що ми робили. Ми лише будемо, я думаю, пам'ятати цей день нашого спасіння, коли ми прийняли Христа, тоді буде це нове життя, написано в Слові Божому, там буде та вічна радість. І дійсно до цього потрібно нам стремитися, до цього нам потрібно е, прикладати якісь зусилля тут на цій землі. Саме краще е, і ефективне служіння, воно виходить тоді, коли ми це робимо із любові. Коли ми це робимо із любові, коли ми постійно себе заставляємо, то треба вже щось переглядати. Я не раз так помічав за собою, я собі зроблю, знаєте, такий жорсткий графік, я йду по тому графіку, ми з дружиною читаємо Слово Боже, но часто я почав вже щось помічати, що я вже це роблю тому, що я себе до чогось заставляю. Я думаю собі, а такі мають бути відносини з Богом, щоб я постійно себе заставляв. Невже я маю себе заставляти, щоб любити Слово Боже і читати Слово Боже? Ми можемо, знаєте, наставити собі різні такі правила і думати, що це і все є добре, це все є правильно, але найефективніше буде служіння тоді, коли я буду це робити із любові, коли я буду хотіти це робити, коли я буду старатися це робити, не із-за того, що е, я не хочу попасти в це місто мучень, я не хочу відчувати тих агоній, я не хочу бути в тому аду, і тому, е, да, мені треба служити Богу. Це не є правильне служіння Богу. Е, один проповідник сказав навіть, що це є рабське мишлення. Це є рабське мишлення людей, у якої позбавлено право вибору. Но в нас є сьогодні вибір – служити Ісусу Христу. Сьогодні покласти все, сьогодні піти по цьому прикладу, який Він нам залишив і який залишили вірні Його послідовники. Я би хотів зачитувати сьогодні з декілька місць, прочитаю перед молитвою. Перше місце це буде записано у Филип'ян у третьому розділі, у сімнадцятому віршику. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з ва-, з нашим взірцем. Знаєте, апостол Павло, він нагадує такі слова: будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно із е, нашим взірцем. Я думаю, він зауважив цей момент, е, е, тому що були там різні е, ці такі, знаєте, путіводітелі, були різні такі учителі, які кудись не туди уводили.
Які були тими вовками в овечих шкурах, які е, поступали превратно, учили щось. Одні говорили, що вже було Воскресіння, одні казали, що вже то, що вже не то треба робити, інше треба робити і багато-багато чого іншого. І тому апостол Павло, він робить акцент на тому: будьте моїми послідовниками і поступайте так, як ми вам показали, як ті поступають, хто за нашим взірцем. А вони нас в свою чергу поступали за взірцем, який залишив Ісус Христос. В іншому місці написано дуже подібне слово, і я думаю, що це є причиною того, чому би нам звернути на це увагу. Наслідуйте в першому посланні Коринфян, в одинадцятому розділі з першого віршика. «Наслідуйте мене, як я Христа». Отут більше трошки зрозуміліше, він, знаєте, пояснює нам, що нам потрібно наслідувати апостола Павла, тому що він наслідував Ісуса Христа. Тобто, якби нам сказали тільки, як в Слові Божому написано, ідіть по слідам Його, то людина що би сказала? Христос був фактично Богом. Нам тяжко йти по таким слідам, бо ми є люди. Ми, можливо, грішні своїми недоліками. А тут, оказується, є людина, яка йде слідами Ісуса Христа, і в нього це добре виходить. Значить, є можливість йти по слідам Ісуса Христа. Нам треба подивитися на приклад апостола Павла, наприклад, апостолів Христових, наприклад, учнів, там, Тимофія і тому, і тому багато тих подібних, таких хороших прикладів, на кого би нам стоїло звернути увагу. І знаєте, це є все-таки можливо. Це є можливо, і Господь у цьому нам допоможе. Він нас ніколи в цьому не залишить. В іншому місці Писання я би хотів згадати деяке місце, буде записано. Знаєте, от ми часто, коли послідували за Христом, ми молимося за устройство, за те, щоб Бог влаштовував наше життя, влаштовував життя наших дітей, влаштовував життя наших сусідів, близьких, знайомих, друзів. Но рідко ми молимося, можливо, за спасіння саме. І у Слові Божому написано, що ну, зараз стало популярним дуже ця проповідь Євангелія, процвітання, щоб все було добре, ти особливо благословенний брат. Я так навіть деколи спілкуємося з друзями, і починається, а той брат такий благословенний, а в них вся сім'я така благословенна, у них так все добре йде, і вони і Богу служать, і в матеріальному преуспівають, но такі благословенні, що мови нема. І я собі так задумався, знаєте, от дійсно, а якщо не було би цього матеріального, чи були би вони вже такі благословенні? Я думаю, браті і сестри були би, але чи ми би це помітили, що вони є такі благословенними?
Нам легше дивитися, знаєте, на такий приклад, як написано в Слові Божому, коли прийдуть, сядуть спереді, а ти скажеш одному, давай ти ззаді сядь, а тому ближче прийди сядь. Знаєте, ми вже починаємо е, ставати суддями, і написано, із лихими серцями. Але Слово Господнє нам говорить, що навіть апостол Павел, про який приклад ми сьогодні говоримо, написано в Слові Божому, що він щось просив у Бога, і він щось не получив від Бога. То що, виходить, він не був благословений, бо він, Бог йому відмовив у цій справі? Я думаю, що ні, але тут іде дуже гарне потім пояснення. Я буду зачитувати із друге послання Коринфян, з дванадцятого розділа, із сьомого віршика. «І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав я Господа, щоб він відступив від мене. Та він сказав мені: досить моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа». Отже, получається, секрет сили Христової, вона проявляється через наші немочі. Воно не є дуже популярним в наш час, тому що е, ми би хотіли, ми би хотіли бути сильними, славними, преуспіваючими, а тут говориться про дещо інше, що сила Христова, вона проявляється в немочі. Сила Христова, вона проявляється і в нашій поведінці тоді, коли ми поводимося гідно того звання. От, наприклад, щось пішло не по нашим планам, а ми все одно знайдемо, як прославити Бога. Я сам над цим працюю, тому що, знаєте, не все так виходить. Я навіть помітив більше, що часом появляється навіть в таких незначних речах, щось не виходить зробити. І я починаю роптати, чому так не вийшло, чому то не зробилося, чому інакше. Хотів щось зробити, а там щось то поломано, знаєте, відразу щось починається, якийсь ропот і недовольство. Але в нас же так не має бути, в мене так не має бути. Тому що Слово Боже говорить, що сила Христа, вона проявляється в немочі. Наскільки було би славніше, якби я дійсно вмів славити Бога у таких, у таких моментах. Наскільки було би славніше, якби я дійсно навчився це робити і радів у Господі. Написано у Филип'ян у четвертому розділі такі слова.
У четвертому віршику. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Господь близько. Апостол Павло, він нам нагадує, що Господь близько. І нам потрібно, знаєте, от нагадувати собі це. Нам потрібно нагадати собі це велике облако свідетелів, цю велику хмару тих свідків, які Бог залишив. Для чого? Щоб ми просто прочитали їх історію? Ні, для того, щоб ми підкріпилися. Вони не отримали того, що було їм обіцяно, тому що вони чекають ще з нами. Вони чекають, щоб разом з нами отримати цю нагороду. Апостол Павло, він залишив яскравий приклад свого служіння. Він доказав, що йти по слідам Христа – це є можливо. І сьогодні в нас не буде такої відговорки, що це є неможливо, це є важко. Сьогодні нам у такий час нам потрібно довіритись Ісусу Христу. Нам потрібно всецело покластися на Нього, не тільки в якихось аспектах нашого життя, але йти і слідувати за Христом. Якщо до цього не, не добре получалося, то твердо рішити сьогодні, що від сьогодні в мене буде вже все добре получатися. Тому що апостол Павло, він показав, що це є реально. Апостол Павло, він показав і всі багато тих свідків, які записані у одинадцятій книгі, в одинадцятій главі Євреям. Там написано, що вони всі були, і написано, знаєте так, що вони всі скиталися, то в пещерах жили, то одівалися в козі в шкіру, то вони їли, питалися різними такими, то вони терпіли не раз голод, а не раз вони ожи, не раз хтось оживав. І знаєте, це все сказано про людей віри. І сьогодні хай це буде сказано про нас, щоби коли, як, напи-, як ми співаємо про цю небесну перекличку, щоби ми могли почути і своє ім'я там. Я думаю, знаєте, це буде саме такий важливий момент, можливо, це буде інакше, як я собі представляю, але як добре буде почути, що війди в радість Господина свого. Я думаю, це є саме прекрасне, що ми колись чули, щоб, що ми можемо війти у цей чудесний город. Але сьогодні у нас є ця можливість прославляти Христа. Сьогодні у нас є ця можливість, коли світ, він давить, а нам славити Його. Я думаю, весь ад, він лютує тоді, коли ми, християни, навіть під якимось тяжестями, ми починаємо прославляти Бога. Я думаю, що сатана, він вже тоді проіграв, коли християни, діти Господні, вони йдуть слідами Ісуса Христа і слідами тих, які залишили, залишили ці чіткі сліди, були вірними до смерті, знаєте, і не зреклися віри, але вони залишились вірними. І сьогодні вони ожидають нас, щоби разом із нами отримати цю нагороду. Прославимо, подякуємо нашому Ісусу за все, що Він зробив для нашого життя.